Ісусе Христе, Боже наш, Ти схотів народитися як маленьке дитя і спочити в яслах у вертепі Вифлеємі юдейськім, і з землі принести мир, а людям своє благословення. Ти хлібом кормив тисячі народу і сам прийняв від хліба на поживу для наших душ у дорозі до вічності.
Тримай, зараз заберу.
Сам і нині благослови оці хліби, просфори, овоч Твоєї щедрости і праці наших рук. Дай, щоб ми, ламаючи цей хліб на святий вечір і складаючи побажання, належали до Твоєї великої родини, Божих дітей. Благослови всі наші родини, щоб у них панував мир, любов і згода. Благослови наші праці і труди, щоб ми в здоров'ї заробляли на хліб насущний. Благослови нашій церкві і нашому народові. Дай, щоб він розвивався в вірі й благочесті. Дай, щоб йому засяяла радісна зоря волі, добробуту й єдності. Бо ти сонце праведності і ясне світло для всіх, що блукають у темряві, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Благословляється і освячується просфори ці благодаттю Святого Духа і окропом.